У День захисника України в житловому масиві Підгірки у Калуші відкрили і освятили капличку. Цю дату для відкриття обрали не випадково, адже названо капличку іменем Покрову Святої Богоматері, і споруджена вона у пам'ять про вояків УПА. Ініціатором її зведення став мешканець Підгірок Микола Федорів, який таким чином на сімдесят восьмому році життя виконав настанову капелана повстанців священика Максима Шепітка та восьми його побратимів. Сталося це далекого сорок четвертого року у селі Мислів Калуського району. Тоді до хати батьків Миколи Федоріва прийшли упівці і повідомили, що відправляються в рейд. Серед них був і старший брат Миколи Василь. Отець Шепітко того вечора сказав, що коли вони не повернуться, то значить, що їх уже немає в живих.
З родини були воя, во, УПА, розумієте, в общем, вояки, вояки, і вони, як вони прийшли, наказували мене, розумієте, в общем, один священник, священник там і, і, і хто, хто то був, і Петрів, о, і вони прийшли, розумієте, і, і сказали, каже, ми, як ми, каже, не, якщо не, не, не повернемося, не повернемося, то, розумієте, поофірували мені, аби я спорудив пам'ятник для них, капличку і такий, і я ще й додав там пам'ятний знак, розумієте. І вони обов'язково хотіли, щоб ця капличка називалася Покрова Пресвятої Богородиці, тому що вона охороняла, вона охороняла, спасала наші душі, а ми всі присутні вояки у супроводі священника Максима молилися до Бога через її заступництво під склепінням неба і просили у Бога ласки і порятунку.
Свою обіцянку Микола Федорів виконав, вшанувавши пам'ять повстанців Миколи Каблака, Миколи Петріва, Василя Федоріва, Михайла Каблака, Дмитра Медзина, Михайла Мельничука, Василя Василика, Василя Кучери та отця Максима Шепітка. На спорудження каплички пішло п'ять років. Самотужки виконати усі роботи за власний кошт Миколі Федоріву було не під силу, а тому він заручився підтримкою церковної громади Підгірок та спонсорів. Автором проекту виступив Богдан Федорко, якого у Підгірках називають народним архітектором. Плитку для оздоблення надав Ярослав Когут, а грошима допомогли Іван Медзен, брат якого також загинув в УПА, та парафіяни місцевої церкви. Обряд освячення новозведеної каплиці Покрову Святої Богоматері провів настоятель церкви Стрітення Господнього отець Михайло Бойчук.